От, обстежуючи, знаєте, поле, при-, приїжджаючи на поле, от ми бачимо, що тут якби є гарні розвинуті, е, рослини, і є ось таке місце, де щось тормозить, затримує ріст і розвиток. Але на кожну таку ситуацію є пояснення.
Тут, саме в цьому місці, у нас стояли комбайни, ми їх на нічілю зупиняли тут і залишали. Тут трошки було з'їжджене. Після того ми і глибоко розрихлювачем проходилися на глибину сорок сантиметрів, і оранка тут була. Все гарно було зроблено, все ідеально, але, як ви бачите, є різниця. Є невелика величезна різниця через те, що гарний розвинутий ріпак, там, де не ущільнений ґрунт, він має вісім, десять, дванадцять до двадцяти листків, галуження і тому подібне. А тут ріпак синенького кольору, він не розвивається. Ну, я так розумію, коренева система тут далеко не розвинута, як має бути.
Ну і відповідно, якби на цьому кусочку буде просідання по врожайності, якби по-любому.
Звичайно.
І так, знаєте, буває на якихось пагорбах, буває десь у пониженнях, тобто якісь є ситуації, ну, поле не може бути рівномірне, але є природні фактори, так? А є от такі чисто, е, людські фактори впливу.